Ура! Я хочу привітати усіх, хто сьогодні все ж таки зібрався.
Иначе представляешь, что есть первый вопрос, что есть второй вопрос.
Хоч це вихідний, хоч були свята. Ми трошки і 2 травня попрацювали, і 7 травня, 9 травня попрацювали. І сьогодні ми вже можемо презентувати те якесь бачення, яке можна назвати чернеткою, першим драфтом того, що напрацювала наша робоча група, яка
Тут на паузе. Трек стоит.
дуже хоче, щоб Україна змінилася, і хоче, щоб в Україні з'явилось дійсно громадське телебачення, яке будуть робити самі громадяни.
Пауза стоит за.
Мабуть, в кожного є бажання щось бачити в майбутньому. У мене є величезне бажання, щоб в Україні було якнайбільше сильних, розумних і справжніх громадян з великої літери. І я дуже сподіваюся, що те, що ми робимо, цьому процесу допоможе. Я хочу запросити
Не будете режиссировать, не повезло. Поэтому здесь закручиваешь, ну тут сверху есть такая крутилка, плавненько ездишь камерой, можно немножко открыться и выбить ее.
презентувати те, що напрацьовано нашою групою як візія. Це ще не остаточний документ, це ще перша пропозиція суспільству, яку ми виставимо.
В общем, все. Ну, то есть человека, который там стоит, держишь вопрос.
І це буде одна з пропозицій, яку ми хотіли б обговорити. Це буде обговорення, скоріше за все, на сторінці в Фейсбуці.
А если их двое, то, ну, ты говоришь, настраиваешься, чтобы они двое когда попадали.
І вже зараз
Если кто-то оттуда вопросы задает, разворачиваешься, плавненько показываешь, что там происходит.
можна, щоб були задані питання, якщо що, були зроблені пропозиції, якщо хто має.
Сюда, это как бы здесь дальше больше. И прежде чем открыть, ну, двигать, вот здесь сначала открутил, только придется держать все время, потому что вот не выпускать сразу.
Я сподіваюся, що якнайбільше людей долучиться до цього процесу творення. Передаю мікрофон, і презентацію буде робити Віталій.
Поехали, сразу вперед.
Мене звати Віталій Кулик. Це презентація напрацювання якого фактично над цим документом працювала вся група. Тобто в нього немає якогось автора одного. Це є зведений документ з різними позиціями, які намагався я просто інтегрувати в один текст, визначити якісь актуалії, якісь загальні речі, з які можна погодитися всіма, або які можна відкинути. Але фактично це є інтегрованим документом. По-перше, чому? Там є такий слайдик у вас в роздатках теж, називається в додатках передумови чому. Для себе маємо визначити, чому ми цим займаємося, відповідно, від цього і будується візія проєкту. Ми говоримо, що створення громадського інтернет-мовлення чи інтернет-телебачення, незалежного від крупного бізнесу, політикуму, влади, Вже підтримана більшістю активного громадянського суспільства як частина модернізації країни. Тобто це є доконаний факт. Ми бачимо це по спілкуванню в Фейсбуці, по спілкуванню з друзями в різних мережах, що люди очікують появи такого проєкту. Є запит на інше телебачення. І на цьому акцентували багато учасників обговорення, на тому, що це інший проєкт, який відрізняється якістю, принципами від всіх інших медійних проєктів, які зараз існують. І є група громадян, які зголосилися вже взяти участь в реалізації цього проєкту, це не лише журналісти. І є група громадян, які готові фінансувати проєкт. Власне кажучи, це відповідь на питання чому. А тепер стосовно візії безпосередньо. Наступний слайд, будь ласка. Вся дискусія навколо проєкту зводилась до того, на що це ми робимо. Яка кінцева мета цього проєкту? І ми виходили з того, що ця мета має бути не мета комерційного проєкту, не мета як інструмент, як якийсь певний, скажімо так, менеджерський крок, як якась замануха. А це має бути візія, сформована з точки зору тих учасників проєкту, які беруть в ньому участь. І фактично ми вийшли на те, що це має бути цей проєкт, громадське інтернет-телебачення чи громадське інтернет-мовлення, має давати надію, має вчити думати, має формувати коло довіри і має створювати образ майбутнього України. Країни, де зручно та безпечно жити, де забезпечені справедливість та верховенство права, і де самореалізація особистості є суспільною цінністю. Такої країни ми зараз не маємо. Відповідно, побудова такої країни є візією, метою існування цього проєкту. Наступний слайд. Місія. Багато про це говорилося. Місія нести світле добро, організовувати, навчати, просвітлювати і таке інше, але зійшлися до того, що фактично місія цього проєкту має бути створення соціального капіталу, генерування нових суспільних сенсів чи суспільних смислів. І далі це розшифровується. Це виявляти, оприлюднювати та захищати значимі суспільні інтереси. Це розвивати самосвідомість особистості і суспільства в цілому. Це ініціювати та підтримувати різноманітні спроби самоорганізації населення. Залучення громадян у позитивну соціальну практику через співпрацю, тому що саме немає співпраці між громадськими ініціативами і рухами. Немає кола довіри. Суспільство не довіряє один одному. Не довіряють громадські організації, ініціативи і нема довіри до суспільного і медійного продукту також. І забезпечити участь громадян в конструюванні чи проектуванні індивідуального і колективного майбутнього країни.
Якщо люди будуть безпосередньо брати участь в цьому конструюванні, відповідно буде ефект залученості, ефект співучасті в формуванні майбутнього. І тоді наші глядачі, співучасники майбутнього проєкту, ті, які будуть споживати і будуть брати участь в формуванні контенту, вони стануть нашими співавторами формування майбутнього образу України. Наступний слайд. Але залишились деякі інші думки, які випадали з цієї візії чи місії, і ми пропонували, у вас цього немає цього слайду, це окремий має бути роздруковка. Це пропозиція від Віталія Манька, на жаль, його з нами зараз немає, але достатньо непогано прописаний образ того, що ми хочемо створити. Воно доповнює місію. Це інтерактивна освітня, мобілізаційна, правозахисна, дещо розважальна дискусійна платформа. Це інкубатор громадянина мислячого. Це місце, де працює соціальний ліфт, де справжні профі отримують визнання. Суспільне інтернет-телебачення має стати тим самим каталізатором, який сформуватиме смисли, конструюватиме соціальні ідеї та допоможе їх втілити в життя і врешті-решт приведе суспільство на новий рівень мислення, а життя в нову якість. В принципі, це те саме, що було і в візії, і в місії, іншими словами, але для тих, хто мислить такими категоріями, це також може мати сенс. І далі ми переходимо до так званого візійного конструктору. Оскільки ми під час обговорення накидали достатньо багато ідей, які потребували розшифровки. Не все можна було розмістити в самій візії чи в місії проєкту. Тому деякі елементи можна змінювати місцями, переставляти, і цей конструктор буде дозволяти нам працювати з текстом безпосередньо і залучати певні елементи до конструювання самої візії. Ми працюємо на громадян, а не на політиків чи капітал. Далі йде цитата від Джона Перрі Берлоу. Достатньо непогана цитата, яка відображує фактично сенс нашого проєкту. Друга позиція. Ми доводимо справу до кінця. Не лише піднімаємо проблему, не лише її висвітлюємо, не лише проводимо розслідування журналістські, але домагаємося прийняття рішення, якщо це влада, прийняття рішення від політиків, якщо це політики, прийняття відповідного документу, нормативного акту, рішення суду і таке інше. Тобто доводимо справу до кінця. Не розслідування заради розслідування, а отримання конкретного результату. Ми вчимо думати. Ми говоримо про те, що життя складніше, ніж та картинка, яку показують всі інші медіапроекти. Немає однозначних відповідей на питання. Є різні позиції, які мають бути враховані.
І ми в цьому, що життя складніше, що нема лише одної картинки, а воно є багатоманітним і є багатоелементним, ми таким чином підштовхуємо людей до думання, до критичного розуміння, критичного осмислення і дійсності, і політики, і суспільства. І це те, що життя складніше, чим воно виглядає на екрані, має проходити скрізь всі програми каналу. І інформаційно-аналітичні, і розважальні, і дитячі, і всі інші. Далі. Ми даємо надію. Основна проблема України зараз і суспільства – це відсутність надії. Апатія, безнадьога ЮА фактично і є характеристикою нашого суспільства. Канал має створювати умови для подолання соціальної політичної апатії. Ми маємо популяризувати історію успіху, перемоги і досягнення громадянського суспільства, перемоги і досягнення кампаній громадських. Тобто показувати, що є виходи, є алгоритми дій, які приводять до отримання конкретного результату, позитивного результату. Створювати цю надію, долати безнадьогу. І далі ми творимо майбутнє разом. Чи ми творимо майбутнє? Фактично, це ми говоримо про те, що ми створюємо життєздатні сценарії, реалістичні сценарії майбутнього. Основна проблема української політики, українського суспільства – відсутності бачення майбутнього. Немає образу, що буде завтра. Це питання піднімалося у всіх середовищах безпосередньо. І в лівих, і в правих. Немає моделі майбутнього. Куди ми йдемо, що ми будуємо, як ми розвиваємося? Де наше місце в глобальному світі, де наше місце взагалі в Україні? Канал може формувати цю картинку шляхом співпраці з глядачем, через інтерактив, через залучення нових майданчиків, через нові технології чи спілкування. І далі цитата з Пекаря, я думаю, що вона всім відома. Той, хто не має власного проєкту, стає ресурсом для інших проєктів. А ми створимо цей проєкт, тому що дійсно є сенс. Ми створюємо коло довіри. Це довіра не лише до продукту, який буде пропагувати і просувати канал, це і довіра до громадських активістів, довіра до участі в громадянському житті, довіра до один одного в середовищі мережі громадських організацій, довіра до співпраці як інституту. Тому що в Україні, в суспільстві, в першу чергу організованому активному громадянському суспільстві, немає соціального капіталу, у нас немає довіри один до одного. У нас є постійні дрязги. Традиційно три українця, два гетьмана, один генеральний писар, який бігає від одного до іншого гетьмана, фактично відображує наше громадянське суспільство. Треба долати це. І через формування суспільного капіталу, через формування довіри ми зможемо виходити на новий якісний рівень. І далі ми покажемо як.
Через популяризацію практик історії успіху ми покажемо алгоритми, ми вчимо, займаємося просвітництвом, якщо хочете, будителі громадянського суспільства. І через це покажемо, як фактично відбувається навчання і просвітництво громадських активістів, просвітництво структур, які з нами співпрацюють, і глядачів також. Як їм відстояти свій інтерес, як їм зв'язатися з нашим каналом і озвучити свою проблему, як домогтися результату своєї діяльності. І ми говоримо про те, що цей тренд активного громадянина має стати модним, має стати популярним тренд активного громадянства, активної участі, активного співучасті в формуванні майбутнього. Це має бути модно брати участь в таких громадському активізмі. Далі. Це принципи діяльності громадського телебачення, вони ґрунтуються на Пражській резолюції 94 року стосовно громадського мовлення. І це те, що ми говорили, чого не може бути на громадському інтернет-телебаченні в нашому проєкті. Не може бути дискримінації, не може бути сегрегації, не може бути одноманітність думок, цей проєкт не може бути партійним. І це все впливає з тих принципів, які вже прописані до нас, і я думаю, що немає сенсу створювати велосипед. Далі. Принципи програмної політики. Вони відрізняються дещо, оскільки це означає об'єктивність та чесність інформації, якісна аналітика. Я думаю, що не треба це розшифровувати, це всі прекрасно розуміють. Але це не є ритуальною фразою. Я думаю, що більшість з вас в тому, як робити, це скаже. Достатньо добре прописано на телевізорі. Фронтмени у нас йдуть не від індексу цитованості чи рейтингу, а від проблем. Тобто критерієм відбору учасників програм, крім особистої впізнаваності глядачами, мають бути критерії, креативні ідеї та пропозиції у вирішенні питань, що піднімаються в програмі. Те, що казали, що канал має стати інкубатором або, якщо хочете, кастингом нових громадянських лідерів. Через програми, через участь в дискусії мають пройти якмога більше активних людей, які здатні щось створити, здатні щось змінювати і здатні взаємодіяти. Доступність бути почутим. Проблема наших існуючих проєктів в тому, що інформація, яку пропонує громадянський журналіст або народний блогер, не має тих можливостей, щоб достукатися до великих каналів, до новостійних блоків новин чи до інформаційних агентств. Ми можемо дати таку можливість через новітні технології, через інтерактив. Це стимулювання громадської журналістики. Це про те, що ми всі говорили під час наших обговорень. Те, що фактично це буде майданчик, де будуть показуватися і сюжети, і теми підніматися, ті, які будуть пропонувати громадські журналісти.
Я не знаю, який буде співвідсоток контенту, але це має бути одною із фішок каналу. Це має бути одним із акцентів, які має робити проект. Далі це висока якість контенту, розвиваючий потенціал і зручність отримання інформації. Останній пункт є дуже важливим. Це має бути зручний можливість отримання інформації, як відео, так текстового, як скачати на смартфон, так і подивитися в планшеті і таке інше. Тобто це має бути зручно, в першу чергу. Далі. Примітки. Громадське мовлення є точкою згуртування для всіх активних членів суспільства і фактором об'єднання індивідів, груп, співтовариств, досягнення візії. Фактично ми всі розуміємо, що у нас є політична складова цього проєкту. Ніхто цього не заперечує. І ми маємо розуміти, що цей проєкт є і організатором, і тим, хто навчає, і тим, хто просвіщає. Відповідно, це є точка зборки нового громадянського суспільства, до якого ми прагнемо, через яке ми побудуємо майбутнє. Друге, в основі візії проєкту має лежати ідея інтелектуального і культурного просвітництва суспільства. Програма має задавати планку. І третій пункт – це політико-ідеологічна складова, про що я вже сказав, вона вже з нами визнається. Але якщо ми говоримо про цю складову як об'єднання суспільства, об'єднання активістів, це одне. Якщо ми говоримо про спільну корпоративну, якщо хочете, складову нового громадянського суспільства, це одне. Але це не означає, що через канал можна буде проводити якусь партійну ідеологію чи політизовану ідеологічну політичну концепцію. Тому нам потрібно відійти від ідеї республіканізму, лібералізму і таке інше. Ми говоримо лише про формування нового суспільства, де знайде своє відображення в рамках плюралізму різні політичні концепції. Наступне. Про це ми вже проговорили. Визначення. Я думаю, що ці питання ми можемо відкласти на потім. Там є два слайди, вони достатньо важливих, оскільки дають, фактично коригують візію. Власне кажучи, суспільне мовлення чи громадське мовлення, інтернет-мовлення чи інтернет-телебачення. Це дуже важливо для формування задач і етапності самого проєкту. Тому якщо ми для себе вже відповіли на ці питання, а я пропоную, щоб саме це було громадське інтернет-мовлення або інтернет-телебачення, я можу пояснити, тому що дійсно, якщо ми говоримо про адекватний переклад слова Public Service Broadcasting, то це дійсно мовлення в інтересах громадськості. І ми говоримо про громадянське суспільство як суб'єкт, з яким ми будемо мати справу в рамках цього проєкту. Тому ми говоримо про громадянське або громадське інтернет-мовлення чи телебачення. А от, далі слайд. А от чому громадське, думаю, шифровувати не потрібно, ви це побачите. І далі мовлення чи телебачення.
Ось тут можна дискутувати стільки завгодно, але я думаю, що ми до цієї ідеї ще повернемося до цього питання. Але знову ж таки хочу відзначити, що дуже важливо для себе визначити. Якщо це мовлення, то я вважаю, що ми можемо відкинути частину тих, хто був би зацікавлений в цьому проєкті. Якщо це телебачення, це створює більш, скажімо, більше поле для залучення громадян для участі в проєкту. Мовлення, інтернет-мовлення чи портал, їх вже достатньо багато. Вони не викликають такого ажіотажу, такого зацікавлення, як може викликати громадське інтернет-телебачення. Тому тут, можливо, дискусія, питання відкрите, я думаю, що до цього ми ще повернемося. Дякую за увагу, готовий відповісти на питання і перейдемо до дискусії.
Можна? А, ще є мікрофон, я візьму.
Если он работает.
Пропоную називатися, щоб ми могли протоколювати.
Мене чути, так? Едуард Курганський, але в мене не питання, в мене просто прохання зафіксувати дві, на мій погляд, такі важливі речі, які варто ще обговорити. Це плюралізм проти республіканізму, бо це дійсно питання, яке ще треба вирішити в нашому колі. І друге, це мовлення або телебачення, бо це так само складне питання. А щодо, ну це, мабуть, не питання, коментарі, просто я трохи інший сенс слова мовлення вкладав, в тому сенсі, що не тільки картинка, а ще і дискусії, бекграунд. Можливо, слово невдале мовлення, я погоджуюся його змінити на щось інше, але не хотілося, щоб залишилось виключно картинкою. Дякую.
Я перепрошую для всіх, це, оскільки це телебачення, треба ставити.
Вас не чутно, вас не чутно, будь ласка.
Это не для эфира.
Да ладно.
Короче говоря, поскольку телевидение,
А эфир есть.
Ну, это все в эфире, у нас все в эфире. У нас нет, сегодня нет.
задавать вопрос, входим в кадр, а не
Угу.
Все, понял, извините.
стыдно.
Можно микрофон?
Передайте нам.
Тогда...
И хорошо. И громко называйтесь.
Да, Игорь Дончик, я хотел бы уточнить. <clears throat> Мовлення и телебачення. Это поставили как две разные вещи, да? Хотел бы уточнить, чем отличается мовлення от телебачення.
Можно войти в кадр? Вы только что попросили. Поскольку у нас идет
Подожди, там сюда выходите, говорите, называйтесь, пожалуйста.
Сюда, сюда, сюда.
У нас уже есть телезрители, и им интересно. Тому все в кадрі.
Не, вторая камера не показывает, она только показывает только одна камера.
Видно, да? <clears throat> Хочу задать вопрос, как бы, чем отличается вот здесь, ну, когда составлялась эта презентация, чем отличается мовлення от телебачення? Потому что мовлення – это вещание в переводе на русский, телевидение – это и есть вещание. Телевидение – это последовательная передача каких-то элементов. Чем отличается телевидение от вещания?
Только название.
Ну, <clears throat> это две вещи одного целого.
Только термин. Есть в названии телебачення, чи нема в назві телебачення? Тільки все.
Або телебачення, або мовлення.
Да, тільки назва.
Просто тут еще не понял.
Как корыто назовете, так оно и поплывет.
Тобто ніякого змісту філософського, контекстного в телебаченні мовлення не вкладалося. Лише чи є воно в назві проєкту, чи немає його в назві проєкту. По візії якісь питання є, коментарі, зауваження, пропозиції?
Треба, може, слайди
Зараз треба
Да, давайте повернемося до першого слайду.
Називайтеся,
Так, ні. Да.
Він працює, говоріть.
Працює. Дмитро Левицький. В мене є, ну не те, що зауваження, те, що як вже було сказано, треба нам. Те, що вже було сказано, що нам треба визначитись. Це суспільне телебачення з плюралізмом думок або з республіканське телебачення. Чому? Це дуже важлива річ. Тому що наявний плюралізм, він передбачає, ну, це все про все, зрозуміло, так? Це дуже, дуже, дуже важливий момент. Республіканізм передбачає певну.